Друзі, родино, вітаю! Вітаю, вітаю! Вітаю! Надягала сьогодні платтячко, знімала сьогодні з Сергієм огляд тканин. Трішечки я брала тканинок для пошиття, звісно, що для нової колекції, да? То вже переділась назад в свою ночнушку з психушки. Платтячко зараз повішу в шафу, що мені треба поскладати тканини. І для вас гарна новина. Каналу Платтятерапія вже 8 років. Тож дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви дивитесь, коментуєте, шиєте. Взагалі ви всі дуже великі молодці. Дуже крепко великі молодці. У мене тут ось срача. Зараз поскладаю все. На дивані робила огляд, так мені легше, тому що не треба ставити фон, потім його складати. І сидячи мені легше. Сергійко, он, бачите, там он Сергійко в наушниках монтує відео, дивіться. Бачите як? Так оце все робиться. Так от це все робиться. А я зараз охайно поскладаю і потім вже буду дивитися, що прати, що не прати, що робить, куди бігти. Ну, тобто частину зараз поперу, поки є світло. Сьогодні в 6 часов, мабуть, що мають виключити. Ну і так от виходить, що і відео буде довше монтуватися, ну тому що його спочатку треба зробити, потім загрузити на YouTube, потім YouTube його перевіряє, це все час. Ну, для таких відео, знаєте, коли Сергій там монтує, ну, щоб гарно було зі світлом. Те, що я там на телефон знімаю, то вже таке. Але теж я ж хочу, щоб було гарно. Тож зараз швиденько складаю і розкажу вам деякі останні новини. І те, що я складала хвилин 15, ви побачите за одну секунду. Готово, поскладала своє добро. Трішечки свого добра поскладала. Молодець. Не знаю, виключать світло чи ні. Тож зараз прати не буду. Я вже сьогодні трошки тако подустала. Сьогодні красила волосся краскою рябіна, обирала колір чорно-синій. Ну, воно не чорно-синє, воно просто чорне, ніяке там воно не синє. Мені подобається, що цей саме чорно-синій, це просто в мене дуже багато маски. Я після фарбування тако не жалію, ляпаю багато маски, тоді краще тримається фарба. І фарбу, коли я фарбуюсь, я ділю її на два рази і крашу тільки коріння. Тут, поки ви будете змивати, воно підфарбовує, вам трошки освіжає колір. Ну, чорна фарба, вона взагалі тримається також железобетонно. Фарбуватися стараюся зараз раз у місяць.
Рідше не виходить, тому що волосся світле одроста і, знаєте, тако потім вигляд має, як проплешини такі. Ось ще й перепалила, мені потім після краски завжди чешеться голова. В саму фарбу, в окислювач і в краску я додаю ще олію. Олію додаю оливкову, ну або кокосову. От, наприклад, ми купили якусь там оливкову з розмарином, на смак вона така недобра. А для волосся то, що треба. От прям туди я вже показувала не один раз, як я це роблю. От так, зайчики. Фарбуюся сама, дуже оце півчаса і готово. Все. І потім і можу підстригати теж сама собі волосся, вже показувала, як по мірі необхідності. Там потрошку кінчики стрижу. Всякі оці феншуї по поводу самому не можна себе стригти, це я рахую бред для тих, хто хоче гроші заробити побільше. Да? Так що фарбуюсь сама, ось вийшла сюди, ніяке воно не чорно-синє. Можливо, так дає, нічого воно там. В залежності від світла, то синє, то зелене. Ну, не зелене, просто чорне. Просто чорне, це заколувала заколкою, бачите, як відпечаталося від заколки. От, ще кое-де поставалася фарба, хоча я перед фарбуванням мажу голову кремом, вуха мажу кремом. Плюс у мене є спеціальний засіб. Ось такий. Давайте, щоб не на світло. У вас буде в зеркальному відображенні. Ось такий засіб. Хоча й в самій красці є там пакетики, але і ще в мене засіб окремо є для зняття фарби зі шкіри. Зі шкіри, з голови там або з рук, але чорна фарба, вона настільки епічна, я не знаю, як другі у вас фарби, що вона от один день після покраски тримається дуже крепко. Тобто, якщо ви тільки покрасились, то я роблю якусь таку зачіску, щоб не сильно видно було вуха, знаєте. На другий день, коли помию голову, воно все одійде. Тобто буде чисте. Просто один день це треба якось перетерпіти. Рябіною фарбою я фарбуюсь дуже давно, більше 10 років. Ну, реально, більше 10 років я нею фарбуюсь. От настільки давно. Трішечки прання у мене тут, рушники вчора прала. Кожен день я щось перу. Була в мене трагічна ситуація вчора з пралкою, думала, що я поламала пралку. Значить, розказую вам цю трагічну ситуацію. Друзі, може і у вас таке трапиться, щоб ви були в курсі. Є в мене наволочки. Колись купувала в Сінсей, он вони на кухні. Покажу я вам їх. Дуже гарні наволочки, по 70 гривень були по Ось на кухонних стільцях. Отакі. Вчора я їх попрала. Після прання вся пралка була в отому пуху з отих подушок. Все отако. Знаєте, якби я знала раніше, то я б вкинула б в наволочку в якусь на замку і пралку б не засрало. Дуже засрало пралку. От прям я відкрила, всі ці подушки вилізли. Вони коли сухі, не линяють, а коли мокре, от прям все в цьому пуху з подушок. Галімі подушки взагалі всі це і там рідко, коли що можна знайти путнє. Тако, ну щось там, звісно, знайти можна, як щось, але в основному краще в Ікеї беріть або в Юску. Бо що я не брала, ну, якось так собі, какашечно. <laughs> Ви поняли. Тобто я не дуже довольна. Воно, звісно, дешево, ну, може, щось можна там знайти таке одноразове. От, така я була зла, думаю, боже, здались мені ці наволочки, ну вже ладно. Машинка ж вся засрата, я її протерла, думаю, включу на швидке прання і хай прополоще. Вийшла я туди, це вчора ж було, вийшла я туди, на кухню чи що, заходжу, машинка мигає, видало ошибку Е07, це значить не працює насос на слив. І мигають три полоси, на кнопку «виключить» вона не нажимається взагалі. Тобто на кнопку виключення вона не нажимається, нічого не реагує, і набрата вода, ну я бачу, що просто набрата вода, нічого не це. Все, я думаю, капець, поламала машинку. Ці подушки, знаєте, по 70 гривень, за 140 гривень я угрохала машинку, яка стоїть 25 тисяч. Ну, думаю, ладно, вже все, а я ж кожен день стираю, понимаєте, все, у мене стрес, нерви, я не можу. Ну, боже, яка я чокнута. Ну, ладно. Сергій прийшов, вона ж не виключається з кнопки взагалі, там ні на що не реагує. В нас вона включена, попитали, як же ж воно все. Друзі, тут у нас є бойлер, ось пралка і сушарка. Це комплект, вони і повинні стояти друг на другий. Це так і должно бути. І взагалі сушарку зверху ставлять на стиральну машину. Тільки вони повинні бути по розміру одинакові. Ви не можете поставити сушарку, яка 60 см, на стиралку, яка 45. Ну ви поняли, вона просто-напросто впаде. Це комплект. Ця пралка, вона важить 90 кг. Вона з шумоізоляцією. Ну, тобто це дорога пральна машина на 10 кг. Інверторна, бачите? Тобто це, ну, реально дорога техніка. І ця сушарка, ми її раніше купили за стиралку. У нас була стиралка Samsung, і купили сушарку, а потім ще вирішили, що в комплект взяти і оцю. Бойлер у нас є, як виключають гарячу воду. І тут ось все в нас підключено, воно труби туди йдуть, воно стиралки йдуть в ванну. Ванна в нас ось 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 ось. Щоб в ванні не займати місце, тобто через оцю стіну, ось через цей перестінок, підключено все шлангами і зливається вода сюди в каналізацію. Ви поняли. Тобто тут у нас ось мокра зона, туалет – це мокра зона, кухня – це мокра зона. Отак воно тут зроблено.
В майстерні. Ну, суть не в тому. Суть же ж в тому, що Сергій прийшов, воно там в розетку було включене, стиралка, бо для сушарки злив не нужен. Сушарки нічого не нужно, їй нужна тільки розетка. Звісно, що пралки нужна вода і злив. І він виключив, вона постояла минуту десь, ну, може менше. Я ж тут поки щось шила. Поставив на минуту, воно там туди-сюди, коротше, і нічого не помогло, все одно мига. Сергій каже, ну хай довше постоє. І воно, мабуть, той пух, що там був, трохи втрясся. І, виходить, трошки злило воду, відкрився люк. Тоді Сергій, тут же ж є в кожній стіні, не знали, в кожній стиралці є отака штучка, лючок. Ви відкриваєте отут. А я нігтем не відкрию, зайчики, щоб нігтя не зламати. Ще й ногті покрасились заодно, разом із головою покрасились ногті. Відкривається, і там така штука, от відкривати, і в нас є такий піддон, поднос, і в нього потроху Сергій зливав воду в миску, і десь злилося літрів 10. Тобто в стиралці було десь 10 літрів води. І весь оцей фільтр, що там іде, він весь був, получається, в тому пуху з тої грьобаної подушки. По-другому я не назову вже. Я така зла, але я тепер знаю, що ті подушки треба стирати, ви поняли. Може, там які покривала в сінці, теж мене є покривало. Ой, то що воно так лізе, це страшне. Ужасна, ужасна якість. Це вже висказала я за той сінсей, бачу, що багато блогерів там купляють, от, знаєте, з ума сходять. Якість ужасна. За ці гроші лучше піди в Юск або закажи в Ікеї, те саме, але набагато буде якісніше. Ви поняли, зайчики. Отаке. І, в общем-то, слава Богу, що пралка робить, я така рада. Відразу тоді попрала рушники, потім ткань попрала для плать, бо в мене ж цієї ткані було багато. Оце є ось. Повтор мені треба для дівчини, я вже ну, я ще не дошила. Треба ще, бачите, тут ось просто оверлок, треба ще підвернути, буде попідшивати низ, проклеїти горловину. Ну це вже не сьогодні. Бо я так втомилася, вчора в мене був такий стрес. Я відразу думала про те, що, Боже, треба буде визивати. Тобто ось шибку видало. Ми ж дивимося про цю помилку Е07. Це значить, не працює насос на злив. І дві варіанти. Або забилося, або поламався компресор. Думаю, боже, якщо поламався компресор, то це дуже дорого. Зараз особливо. Взагалі ремонти це, ну, стрес, стрес, стрес. Слава Богу, що так. Тепер думаю, що зайчики, лучше б я його постілила, <laughs> лучше б я викинула, пішла б купила за 140 гривень нові ці наволочки. Так що ви поняли, коли у вас є сумніви, що щось постирати стрьомне, або коврики якісь, які лізуть, то краще викинути і купити за 70 гривень новий, чим угрохати пральну машинку. Оце я вам розказую історію. Страшну, зайчики. Дурну, знаєте, ото дурне і страшне. От. Тож таке, ой, гарна погодка сьогодні. Дуже ходили сьогодні в супермаркет. Ходили сьогодні тут в наш Новус, той, що раніше білою був. Я його не дуже люблю, але оскільки було дуже жарко, от, То ми ходили туди. Пече, прям зранку було 28 градусів сьогодні. Трішечки є вітерець, але дуже-дуже спекотно. Небо, вон, подивіться, яке, жодної хмаринки. Ну, якісь там є хмарки, але майже немає. Прям синє таке яскраве небо. Все, друзі, розказала. В мене, до речі, з цією пралкою, як тільки їй було днів 5 чи 10, вона була ще на гарантії, я постирала лівчик. І косточка з лівчика вилізла і застряла в тені. І якщо б машинка робила, бо воно було, типу, як звуки такі ш-ш-ш. Тобто вона, косточка з лівчика, продрала лівчик, і між оцими, ну це, розумієте, случай один на мільйон. І між оцими штуками в пралці, тобто вона, ну як обично, косточка з лівчика. Тобто вона застряла через оцю дирку, застряла туди вниз, провалилась, вона ж така кругла, і застряла в тені, чуть не пробило тен. Тобто, ну, косточка, ну, може, там копійка отут у вас десь попадеться, десь отут, може, застряне, да? А то, ну, це ж треба було совпадіння, тут дирки досить такі мілкі, бачите, який барабан, він такий досить цікавий. І тут такі ось везде є отвори, ну, відрізняється від других пралок барабан, він такий здоровенний. Туди я влізу. Получається, що чуть та косточка з лівчика не пробила тен. А якби пробило тен, то це було б теж дуже плохо. І цей майстер розказував, що насправді машинка, навіть якщо в неї 90 градусів, накип не образується ніколи в машинці. Це не утюг, бо воно не кипить. І не чайник. Друзі, вас дурять. І ті всі калгони, вони не працюють. В машинки накипу бути не може. На тені налипає ворс, тому що при пранні виробляється статична електроенергія від тертя. Статіка. От коли прилипає антистатік, всі чули, да? Антистатік. І от на той тен, от коли вам там в рекламі показують, типа таке біле щось, накип, то не накип, то налипає оця вся шерсть, ворс на тен, і тоді він може перегоріти. Не від того, що там накип, а іменно від шерсті, від ворсу. І той калгон, то до одного міста. Да, буває жорстка вода. От, наприклад, в ванні там білі плями, буває жорстка вода, але вона не стільки критична, що прям тен вийшов із ладу. Тен виходить з ладу, бо на нього налипають оці штуки, тому час від часу періть із кондиціонером, друзі. Більшість речей додавайте кондиціонер час від часу, він пом'якшує оце все і виводить із тена зайве. От для вас ще така порада від нормального майстра, який був. Тому що це не чайник, вода в пралці не кипить. 90 градусів це вода не кипить, коли вона стирає навіть на виварювання. Я вже не кажу про 40 градусів і 60, де більшість пере, максимум 40-60. Рідко хто пере там на 90 градусів зараз. Ну, я так думаю. Бо зараз порошки, в принципі, і в холодній воді перуть. От, наприклад, в Японії в них пралка не нагріває, там навіть тена нема. Все переться в холодній воді.
Тобто в них пралка набирає холодну воду. Ох, розказала вам ще цей секрет. Так що ця пралка в мене вже оце бідняжка, я її другий раз чуть не ухайдокала. Господи Боже, пробач мене, зайчик, я не хотіла. <laughs> Тому хоч би на мене не обідалась. От, друзі, ну все, що ж, на цьому все. Сьогодні навіть в мене тут пару плать пошитих є. Ну, я сьогодні навіть нічого вже робити не буду. Змию зараз косметику гідрофільною олійкою. Дуже красиво покрасила голову. Воно коли покрашено, так взагалі, знаєте, так облистить, все так красиво. Ще маски я не пожаліла, тако наляпала дуже гарно маски, що прям тако, як з салона, да? Коли воно тільки <laughs> постірана голова, то дуже гарно. Використовувала сьогодні масочку Top Beauty, це що від випадіння, це ж такі в круглій баночці йде. Я її зазвичай використовую саме коли фарбую волосся. Вона так прям допомагає це. І бажано після фарбування, коли ви перефарбували, хоча б 2 дня не мить голову. Тоді краще фарба закріпиться на волоссі і не так буде вимиватися. Ну, я не знаю, наскільки це можливо літом зробити, щоб не ходити з грязною головою. Не знаю, як я видержу, щоб не мить голову. От, вже будемо дивитися. Так що, друзі, от такі для вас останні новини. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, цьомки-бомки, до зустрічі, всім пока, щоб у вас все було добре. Цьомки-бомки.